Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Наталія, і сьогодні ми з вами подивимось через карти Таро про Молдову. Небо над Молдовою закрили. Вважають, що чеченці можуть зайти з Турції у Молдову, і це всіх бентежить, що може там відбуватися, чи не буде нападу з Придністров'я на Україну. Тому давайте, будь ласка, з вами зараз подивимося взагалі, які події там будуть відбуватися, що до чого. Я буду задавати Таро запитання, і ми з вами будемо дивитися. Отже, чи є в планах у вищого руководства Росії захопити Молдову? Дякую. Так, чи є в планах у вищого руководства захопити Молдову? Так, я скажу так, що в планах у Росії захопити Молдову є. І вони, взагалі, вони хочуть це преподнести не як захоплення, а як нібито вони їм друзі, друзі з давніх давен, які бажають тільки добра, і ось все хочуть з ними співпрацювати, да, ну, і мати, мати багато спільного, як нібито вони друзі. Тобто такий от подвох під таким от виглядом. Чи є в планах? Так, в планах є, і от в такому, в такому вигляді. Далі нам виходить карта, яка каже, що в планах є, але на даний період у них як нібито якісь вистроєні границі. Вистроєні границі разом із зброєю. Але вони також Я, якщо будуть для них вистроєні якісь границі, і у них не вдасться е, е, захопити Молдову е, у вигляді нібито як дружніх стран, да, для дружніх стосунків, все таке, то вони готові на це піти ч- з- за допомогою зброї. Тобто план у них е, є і розглядається він не один. Якщо так ви не, бу- не хочете, то ми зробимо ось так. За допомогою зброї ми перейдемо ваші кордони, за допомогою літаків ми перейдемо ваші е, кордони, і усе буде по-нашому. А там вже ми з вами, так сказати, вип'ємо за нашу, за наш російський е, успіх. Да? Чи є в планах у вищого руководства Росії захопити Молдову? Да, ось дивіться, тут навіть вийшов отой смерд, який надає накази, да, в тому вищому руководстві, то не, не сам, да, е, м, не сам Путін, а тому, як, е, кому надаються накази розглядати, да, можливості і як це зробити. Да, і ось е, є, виходить отакий от чувак, який каже, да, і ці плани ро- е, обговорюються. Ось ці плани, от вийшла ще карта, яка тільки пет- підтверджує, що такі плани обговорюються. Давайте будемо дивитися далі. Чи вдасться їм це зробити найближчі півроку? Чи вдасться Ерефії, чи вдасться Ерефії захопити Молдову найближчі півроку? Ну, ось дивіться, вийшла отака карта, яка знову ж така, таке показує, що в них е, плани є, вони дивляться туди за кордон, вони дивляться туди е, в сторону Молдови. Також я можу сказати, що, знаєте, як вже плани були, і вони були для них успішними. Скоріш за все, про цей успішний план, це йде е, розмова про е, Придністров'я. Але вони і на зараз туди дивляться, і вони туди дивляться, і вони планують. В планах таке ж є. Чи вдасться їм це зробити найближчі півроку? От поки що так, виходить карта, яка каже, що в планах є, туди дивляться, да, про Придністров'я вже успішно ними захвачене найближчі півроку. Ну, виходить карта е, взагалі сонця, яка каже, е, що їм вдасться зробити, да, захопити, не за... чи вдасться їм це зробити.
Захопити Молдову. Захопити Молдову. Дві карти, які кажуть про те, що успіх, і там, і там успіх. Захопити Молдову, ну це, знаєте так, а як захопити Молдову? Ми зараз будемо далі дивитися, чи вдасться захопити. Може, це про те, що все ж таки ввійдуть оці диверсійні групи у Молдову, да, і будуть там створювати е, якісь диверсії, да, якісь терористичні акти, може, про це кажуть, чи вдасться, а яким так, чи вдасться їм захопити найближчі півроку. Давайте будемо дивитися далі і потім будемо розглядати. Е, так. Так, чи є в Молдові диверсійні групи чеченців? Чи є в Молдові диверсійні групи чеченців? Чи є в Молдові диверсійні групи чеченців? Чи є в Молдові? Так, в Молдові диверсійні групи чеченців. Вони, да, якісь, ото, знаєте, нульовики, ем, диверсійні групи є, але вони... Чи є, чи є диверсійні групи? Я би сказала так, вони на путі. Ці диверсійні групи, вони на путі. Їх мало, їх небагато. Це не то, що там якесь військо, але їх мало, їх багато, у них е, е, така, ну, можливо, ручна якась зброя в руках є. М, Так. І вони як на путі до чогось нового. Тобто для них це буде, да, мож, ну, нова територія, до нової території. Так, ми дивимося про Молдову, до нової території. Вони на путі з ручними, з ручним озброєнням. І вони, чому для них це як щось нове? Тому, тому і вийшла ось ця карта, яка каже, да, що в планах є, і план може бути успішним. І друга карта підтверджує, що е, чи вдасться їм зробити це, увійти. Карта Сонця, яка каже да, і виходить карта, яка каже про кого. Да? Я вам сказала, про кого. Е, дивимося далі. Чи є вони на путі, да? Отак нам відповіли. Чи будуть вони там найближчим часом? Чи будуть ці диверсійні групи найближчим часом у Молдові? Чи будуть?
Так. Я би сказала по цій карті, що да, вони на путі, вони будуть, тому що тут королева Пентаклів, яка каже, да, е, вони будуть, але це е, якось ось не зараз. Е, Якось не зараз, а якось кажуть пізніше. Не зараз, а пізніше. Да, бачите, ось вийшла така карта, е, яка каже про напад, то, що я казала, зі зброєю в руках, ручна зброя. І е, цей, е, е, так як тут виходить паж мечів, ця карта каже не про такий, да, напад, ко- напад, коли летять літаки, їдуть танки, там, да, чи е, якась важка артилерія, ні. А тут про саме то, що зайдуть ото, отакі ось, да, нульовики якісь, просто зі зброєю в руках, е, просто з ручною зброєю, да, але це е, кажуть, як нібито то пізніше. Нібито то пізніше. Чи вчинять диверсійні групи теракти у Молдові? Чи вчинять диверсійні групи теракти у Молдові? Чи вчинять диверсійні групи теракти у Молдові? Е, Дивіться, я скажу вам так. е, <clears throat> Ну, по-перше, карта хоч і позитивна, але вона відповідає, е, по-перше, так. По-друге, е, ці диверсії будуть, е, будуть загрозою саме, саме для звичайних е, жителів е, Молдови, да? Е, Саме для звичайних, тобто люди, які там живуть. Е, Далі нам каже карта іще така, е, вона каже, але, знову ж таки каже, але на зараз поки що це стовідсотково не вирішено. Да? Е, Кажуть так, що вони нібито будуть як е, на поготові, а потім таким от щелчком, да, е, е, їм сказали, і вони ввійшли. От щось отаке, тому що тут е, зміна прям, от я думаю, думаю, вирішую, продумую, а потім отак от раз і приймаю рішення, да, приймаю рішення і е, як приймемо, так воно і буде. Як приймемо рішення, таким воно і буде. Ага, як прийме, чи будуть е, влаштовувати е, ці е, теракти? Да, будуть, будуть загрозу, загрозою ці теракти саме для жителів, звичайних жителів, е, людей. І чомусь вони ще кажуть, що е, от, типу таке, м, Що у вас така судьба. Що у вас така судьба. Зміни, якісь відбудуться якісь різкі зміни. Я ще можу сказати отак, так, якщо вони, якщо вони війдуть, да, то буде загроза людям, питання буде вирішуватися якось миттєво, е, якось вдруг, і після цього відбудуться якісь зміни, м, які принесуть, які принесуть е, відповідні е, плоди, які принесуть відповідні плоди. Угу, які? Які плоди принесуть? Які відповідні плоди? Якщо буде, в- якщо буде вирішуватися судьба так ось миттєво і плоди, судьба війти, не війти, і якісь зміни. А які плоди принесе відносні? Які плоди принесе відносні ці теракти? Знов показують карту вибору, знов стою- стоять перед вибором. А що, ну, стоять перед вибором. Як вирішать, знов виходить карта, яка каже про те, що як вирішать, так, так воно і буде, що буде прийматися ріш... вирішення тут, а і зараз. Але виходить кал- карта дьявола, яка каже про те, що все ж таки, да, е, ось вони думають, вирішують, е, потім вони знов стоять на порогі прийняття е, рішень робити, не робити. І е, відносні, е, да, е, плоди, результати їхніх дій стосовно терактів, виходить карта диявола, яка каже, ну, е, ви розумієте, да, про погане, все ж таки про погане. Можуть стріляти, можуть загрожувати е, людям. Е, Ну і все, що там відбувається, да, е, якими сильними, якими масштабними вони там будуть, відносно від цього і будуть е, відповідні наслідки. Але наслідки від їхніх дій все ж таки будуть у Молдові, все ж таки будуть. Я думаю, що да- не думаю, а як нам показали е, карти, да, попе- що це будуть саме нульовики зі зброєю е, ручною, які на путі туди до Молдови, які на путі. Е, Це будуть е, диверсійні групки, Це будуть диверсійні групки, чи будуть теракти, да, і це загроза для звичайних жителів. Е, Увійдуть саме тоді, коли будуть стояти і щось вирішувати ми, е, миттєво, миттєво, якось сразу. Да? І потім ці, е, це вторгнення і ці теракти приносять свої відповідні результати. Е, І виходить карта диявола, звісно, ми розуміємо, що це дуже погані, да, вчинки, дії цих диверсійних груп стосовно людей, стосовно Молдови. Давайте тепер ще подивимось. Це бентежить також близ, ближні міста Одеса, Вінниця, Чернівці. Стосовно Придністров'я, давайте подивимось, чи буде напад рашистів на Україну зі сторони Придністров'я. Чи буде напад рашистів на Україну зі сторони Придністров'я? Чи буде напад рашистів зі сторони на Україну? Дивіться, я би сказала так, чи буде напад зі сторони Придністров'я на Україну? Тут виходить карта, яка каже, яка каже да, і я би сказала, що це там, де вода. Каже да, каже, що це там, де вода, але це якось показують пізніше. Це якось показують пізніше. Там, де вода. Якщо показують там, де вода, то це значить якось ближче, де Одеса. Ближче, де Одеса. Я так це розумію. Добре, напад, але так. Наскільки це сильний буде напад? Наскільки це сильний буде напад рашистів? Наскільки сильний напад рашистів зі сторони Придністров'я?
Ну, якийсь він такий хворенький. Якийсь він такий хворенький, цей напад. Таке ото щось, щось ото таке на четвірочку. Так, по-перше, я скажу по цих картах, що це може відбуватися саме не вдень, а це може відбуватися якийсь темний період часу, вже затемнення або ще не розвіднилося, да, от в темний період часу пробирання таке тишком не затаїлися, затаїлися з якимись там, да, на, на якісь ідемо маячки, затаїлися тишком-нишком в темний час періоду. Але, але е, яким, ну, от воно якесь хвореньке, розумієте, якесь е, таке слабе, скажімо так, тримаємо зброю у руках, але тримаємо її якось неміцно. Чому ми її неміцно, вони неміцно її тримають? Як вони чи не здатні, чи ось таке щось незрозуміле, не вистачає сил, не вистачає сил, не вистачає потрібної зброї для того, щоб якийсь масштабний, да, зробити, масштабне це таке вторгнення зробити. Щось не вистачає сил, можливостей, зброї, ресурсів, тому, скоріш за все, це буде, знову ж таки, це буде якась диверсія, щось таке на четвірочку, знаєте, щось таке на четвірочку. Щось таке на четвірочку. Знову виходить карта, яка показує, що вона нам каже, що цей напад, який вони зчинять, українські З С У відіб'ють і відіб'ють з успіхом. Ну, напад, ви зрозуміли, да? Якийсь хворенький напад на четвірочку, бо щось там у них чогось не вистачає, чи вміння не вистачає, чи кількості людей, чи, чи якась тільки ручна якась зброя, от щось таке. Але я можу ще сказати, Що вони можуть іще напрямок, е, е, напрямок, по якому можуть іти, вони можуть його мінувати, залишити якісь сюрпризи біля води. Залишити якісь сюрпризи біля води. З С У відіб'ють цей диверсійний такий напад. Будуть мас, м- відбиття, стоять, там вони стоять, дуже дивляться біля води, вони ста- очікують. Наші З С У очікують, дивляться на поготові, мають е, в ручках е, зброю і мають успіх. Знов карта виходить, яка каже про те, що е, мають успіх, мають успіх. Е, так, ну, я буду казати тільки хороше. Да, із води. Да, із води. Із води вирішують піти, все ж таки зробити, ворі- вирішують, зараз вирішують із води чи з суші, із води чи з суші. Але перша карта, яка нам вийшла, показала про те, що це е, буде, вс- скоріш за все, із води. Але вирішують, чи з води, чи з суші. Чи може бути, от я не розумію там, да, як, чи може таке ще десь на сушу, щоб одночасно, або одночасно, або зробити вибор, вибір. Ні, ну там кажуть, що з води. Там кажуть, що зі сторони води. Може, якось там пов'язано воно десь між водою і сушею, щось отаке може бути, тому що вирішують про, іще про це. А ще вирішують про кораблики. З корабліка вони щось хочуть. Може, лякати хочуть із корабліка. Щось вони думають, вирішують. Чи будуть застосовані? Ну, стрілять то вони, звісно, будуть по з кораблів по Одесі, і не тільки по Одесі, вони ж запускають, тому про це можна навіть і не дивитися. Так. Подивимось далі, чи зможуть розш... Ага. Ну, ми вже подивилися, чи да, України зі сторони Придністров'я. Не зможуть. Буде отака диверсійна група, і наші їх там покладуть. З С У покладе цю. Да, З С У покладе запеклий бій, і З С У запеклий бій, в них нічого не, не виходить.
З С У їх там просто покладить. З С У їх просто покладить, і на цьому закінчиться їхній е, план входження на територію України. Е, їхній план завершення. Бойові дії і завершення їхнього плану увійти е, на територію України зі сторони Придністров'я. Завершення їхнього плану. Підуть, їх відіб'ють, бо тут, дивіться, йде рицар, а відбиває королева. Сильніші, наші сильніші, підуть, їх відіб'ють, наші виставляють щит і захищають зелененьке життя. І захищають зелененьке життя. І поки що зависаємо. І поки що зависаємо. Вийшла карта, яка е, каже, що для них, м, для тих рашистів, у них зна- е, показує карта, що для них наперед, щоб увійти в Україну, для них двері зачинені. Е, да, ну не буквально, да, а в переносному смислі двері для, для них зачинені за допомогою сил е, наших З С У. І е, ця карта також ще може казати, що багато е, ті, хто ринеться йти, поляже, тому що для них і в м- в минуле вже ходу немає. Тобто е, загинуть, багато загине цих виродків. І будуть закопувати пізніше. Копати ресурс. Живий ресурс, який поляже, будуть закопувати у землю. Матінка земля і матінка земля. І ось показують, да, що Україна, українські території е, добре за- захищені е, за допомогою Збройних сил України, щитом. Е, Цілі, цілісна країна. Цілісна країна, цілісні е, кордони, не порушені, захищені щитом. Ну, ось так от я можу вам сказати. Сама також буду передивлятися, щоб більше зрозуміти, бо що я наговорила.
Це для них ілюзія. Увечері будуть слідкувати, будуть видивлятися, е, будуть збирати інформацію потрібну для того, щоб е, спробувати увійти на територію України з е, Придністров'я. Да? Але тут виходить карта, отам ото Україна, а їм це дуже-дуже-дуже важко. Непосильний, просто непосильний труд. Для них це все залишиться тільки в ілюзіях. Тільки в ілюзіях, тому на даний час у них є вибір і можливість зробити правильний вибір. Робити це або ні. Але якщо вони це все ж таки зроблять, як ми вже подивилися, якщо у них, да, вони вирішують, вони все там щось зважують, і як нам карти показали, що щось буде отак от е, зроблено в моменті, то якщо це станеться, якщо вони зроблять вибір саме на користь увійти, то ми вже знаємо, що станеться. Ніхто нікуди не війде, вони просто рипнуться і там покладуться. Да, візьму нижню ще карту. Візьму нижню ще карту, яка показує, що будуть, плани їх будуть зламані, нема, не вистачає у них сил, не вистачає у них здоров'я, не вистачає у них ресурсів для того, щоб там входити на територію України зі сторони Придністров'я. Будуть перебиті ноги, поранені, перебиті, відірвані, руки також, тобто кінцівки, будуть поранені голови, в голову або, ну, в голову, то це вже не поранення, то це вже загибель. Як і показала нам карта, повішаний, що дорога їм вперед зачинена, а для багатьох із них буде вже неможлива і назад, бо вони там і поляжуть. Що ж, давайте з вами, все буде добре, все буде Україна, давайте будемо спостерігати. Головне, що ми знаємо, що З С У нікого не пропустить на територію України. Подивимось, як воно там далі будуть, яке вони приймуть рішення все ж таки для себе, піти на отаку загибель, чи можеш все ж таки такого не робити. А я, як завжди, прошу вас зберігати любов у своїх серцях і світло в своїх душах.